Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні буде експериментальне відео. Для цього я піднялась в Баріо де Санта-Крус, де дуже багато разів знімала влоги, показувала вам краєвиди. Сьогодні покажу з нової камери GoPro дванадцять, яку ми купили. У вчорашньому відео показала, як ми ходили, обирали ноутбук та камеру. Хто не бачив, поверніться, подивіться. Сьогодні хочу подивитися результат зйомки на цю камеру. Ще поки треба звикнути дивитися саме в об'єктив камери, бо є такий маленький екран, куди я дивлюся, хочу побачити себе. Для цього спеціально, ну я вже бачу, ось тухне екран, і я вже дисплей, і я вже себе не бачу. Для цього, напевно, і зробили, щоб людина <laughs> не дивилася потім на себе, а дивилася в кадр. Хочу почути, який буде звук, тому що тут той мікрофон, який вбудований, зараз використовується, або треба буде додатково купувати мікрофон для цієї камери, або використовувати е, навушники. Не знаю ще, потім подивлюся, послухаю, який буде звук, і ви також скажіть, чи нормально мене чути, чи не буде заважати вітер, бо сьогодні вітряно. Зараз тут йду, в закутку то немає, але зараз вийду на більш відкриту ділянку і буде вітер. Тож напишіть потім, коли подивитесь це відео, чи сподобався вам звук, чи сподобалось вам, сподобалась якість цього відео. Я себе вже не бачу, навіть не бачу, як я виглядаю. Сподіваюся, що все добре. Я вчора на ноутбуці вімкнула наш канал і подивилася декілька відео. До цього я, напевно, один або два рази тільки дивилася саме з ноутбука, а то все з телефона. Я ніколи не помічала, яка була якість і що, ну, стабілізація є на телефоні, але я дуже швидко проходжусь по об'єктах і нема плавності картинки. У мене навіть голова закрутилась. Я не знаю, як ви дивилися наші влоги до цього, але я сподіваюся, що зараз якість зміниться і буде дуже гарно нас видно та чутно. Сьогодні з Алісою плануємо сходити на пляж. Зараз я сходжу в магазин, скуплюся на вечір на вечерю. І, не знаю, може зараз підемо з нею, скуплюсь, прийду за нею та підемо на пляж, посидимо. Погода в Аліканте, знаєте, яка називається «Тече по спині». Дуже-дуже спекотно і вологість шістдесят вісім відсотків, що не дуже комфортно. Зараз перегорну для вас камеру, покажу вам квіти дідуся.
All that's past that line is a park. Your main mission now coming down these steps is not to slip on the
Спробую знімати в декількох режимах. Буду змінювати кадри, потім хочу подивитися, в якому, в якому форматі краще знімати, бо я ще не знаю. Тут є дуже широкоформатний, як сказати, рибій глаз. Українською мовою око глаз, а рибій так і буде. Риб'яче око, як називається. <laughs> Потім хочу подивитися. А є, що можна зафіксувати горизонт. Тобто, як би я не поверталася, то я буду зафіксована. Це, напевно, для якихось екстремальних видів спорту. Боже, тут щось тече і дуже-дуже слизько. Пішла сьогодні купити собі кави. І кажу йому: café con leche frío. Холодне, холодний, е, холодна кава з молоком. Він: добре, зараз зроблю. І дає мені е, гарячу. А я така людина, що я не знаю, чому не можу сказати, ну, що щось не так він зробив. Чи тому, що я думаю, що йому буде соромно. Е, я не знаю. Тобто, навіть якщо він мені таку каву зробив, я йому нічого не скажу, я візьму її і піду. Бо мені здається, що якщо я йому скажу, що що ви мені зробили, то йому буде соромно за те, що він так зробив, буде вибачатися, а я не хочу, щоб він переді мною вибачався, перероблював. Тому вже беру <laughs> каву, яку зробив, і йду. Ой, люди, яка спека, треба бути дуже обережними, бо може стати погано. Ми коли пішли в Ель Корте Інглес Алісі за спідницею, то чоловіку стало погано. Стало погано, і там над ним сиділи. Над ним сиділа швидка допомога, блін, забула, що хочу. Хочу зробити, напевно, плов. Ціни на рис в Іспанії. Євро тридцять п'ять, ларго довгий і редондо.
Atención, por favor, señor Alejandro, acuda lineal uno, pedido con fresco y congelado.
Той, який круглий, євро тридцять. Я, напевно, візьму ларго.
Я вже не знаю, чи хочу я піти на море з Алісою. Що нам робити? Треба йти дуже-дуже, щоб пізно вже було і сонце сіло. Ми, до речі, з Алісою останні дні. Це я ходжу, сама з собою розмовляю, люди так дивляться. Показую вам тележку, щоб не показувати людей. З Алісою останнім часом ходимо на море вночі. О дванадцятій, об одинадцятій вечора йдемо і сидимо там до першої, до другої години ночі. Бо дуже класна температура, сонця немає, вода гаряча. Вона там ножки мочить, а я просто сиджу на пляжі. Тепер же ж хочеться все вам знімати, все показати. В Меркадона є відділ, де є вже їжа готова. Смачно виглядає з морепродуктами, з креветками та мідіями. А, ну то як лапша якась, то не рис. А ось це рис. Нут, якісь ковбаски, свинина, сині. Salmón con verduras. Дивіться, прикольно, там шматочок риби, сальмона, овочі, рис і соус. Такий добрий шматочок сальмону. чотириста грамів це все за п'ять сімдесят п'ять. Тортія. Тортія, патата і цибуля. Картопля та цибуля вісім євро. Половинка чотири п'ятдесят. Ух, яке все смачне. Що треба йти додому бігти їсти. <laughs> Піца два сімдесят. Взагалі на тоненькому тісті три сімдесят п'ять. Тільки тісто і немає начинки. Так, місцеві вареники. Як назвати? Равіолі. Аліса дуже полюбляє ось ці зі шпинатом. Нам сподобались з трюфелем. Колись, коли це була новинка, пармезана і трюфа. З трюфелем два шістдесят за коробочку, двісті п'ятдесят грамів, но смачні. Нам дуже сподобалось. Кому подобається трюфель взагалі, тому сподобається калабаса і crema de quesos. Нічого собі, це з кабаком, з тиквою та crema de quesos і крем-сир. Тут є ще з м'ясом, але з м'ясом щось вони... Там немає м'яса, там якийсь замінник. Явно.
Згадала, як люди писали мені з приводу того, що люблять, хто яку моркву купує, хтось брудну потім миє, бо якщо купуєш чисту, то вона швидко псується, гниє. Тож напишіть, дівчата, яку ви моркву купуєте. І дівчата, і хлопці. вісімдесят центів тут за п'ятсот грамів, або євро п'ятнадцять за кілограм моркви. Зараз покажу вам таку прикольну річ. Зараз в YouTube оновлення, і скоро вже буде в доступі відео на різних мовах. На зараз є ось в мене звукова, це моє відео вчорашнє, звукова доріжка, в мене їх тут дві. Одна українською мовою, інша англійською мовою. <laughs> Так от я хочу вам ввімкнути, щоб ви послухали. Ну, ви можете так само самі повернутися до того відео і передивитися. Але хочу, щоб ви побачили, якщо не хочете повертатися, то побачите в цьому відео. Просто як я звучу <laughs> англійською мовою.
Way. Dot. Yes, well, let's look at the cameras now. There are just tripods here. And I or we didn't understand what this little camera is for. D J. Well, well, you insert your phone here. And what does this little camera shoot?
Я не знаю англійської мови. Я вивчала німецьку, коли в школі навчалася і коли в інституті навчалася. Тому не знаю навіть правильно чи ні, там перекладає, але прикольна така річ, тобто вже більшій аудиторії буде доступно це відео. Скоро зроблять на різних мовах. У мене тітка та її чоловік, італієць, вони дивляться наш канал і вона завжди йому перекладає італійською мовою. Тому буде класно, якщо зроблять, що була ще й італійська мова, поки що є англійська. Отака прикольна річ.
Експериментувала з відео. В магазині Меркадона була музика, тому мені довелося накласти аудіодоріжку, музику, <laughs> хоча я там розповідала і про печиво, яке ми полюбляємо, і таке інше. Які ціни були раніше, просто печиво коштувало там сімдесят центів, а зараз воно євро шістдесят або євро тридцять зараз коштує, а раніше коштувало євро. Я це все розповідала, але не вдалося додати, тому що музика, і поки що в цій програмі я не змогла розібратися. Тут є, але, напевно, може не в цій версії. Я користуюсь зараз DaVinci, яка безкоштовна, але безкоштовна десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків є все, що є в, в тій версії, яка за гроші, <laughs> в платній версії. Я поки що в цій програмі, хоча бачу відеоурок, бачу, як прибрати цей шум, прибрати звуки на задньому плані. Але в моїй програмі зараз я не бачу цього параметру, цієї функції. Тому поки що не, я не зрозуміла, як це зробити, просто наклала поверх музику. Я думаю, що ви мене зрозумієте, і так, в принципі, нормально. Я хочу завершити це відео зараз. Далі ми, я зараз зроблю вечерю, ми з Алісою підемо на пляж. Я також візьму камеру і буду там знімати. Цікаво, як на пляжі буде знімати, це по-перше. А по-друге, за допомогою цієї камери можна записувати також відео під водою, тому що тут є захист, але до десяти метрів, якщо глибина, тоді можна записувати без захисного, без захисту. Не одягати. Є такий чохол захисний, чохол? Захисний чехол, в який ти одягаєш, і тоді можна занурювати на глибину глибше десяти метрів. Я хочу дуже спробувати, але боюсь. Боюсь, бо я бачу, тут динаміки є. Я не зовсім розумію, як це все працює. <laughs> Напишіть, чи варто взагалі спробувати записати. Але переживаю, що буде брудна вода, і ми просто нічого там не побачимо, і, не дай Бог, ще зіпсую камеру. Але точно, що точно, це познімаю пляж, познімаю вид, море, хоча б зверху познімаю. Цікаво буде дуже подивитися, як ця камера буде передавати кольори. Я не обробляю на зараз, ще поки не пройшла ці відеоуроки, як зробити е, кольорокорекцію, цвітокорекцію, щоб зробити відео більш насиченіше, насиченіші кольори. Поки що я це все не проходила, ці уроки, але такий мінімальний монтаж, в принципі, я зробила, я з цим справилась, ну і результат ви бачите. Тож напишіть, чи сподобалось вам це відео, як взагалі камера, як звук. Від себе хочу додати, що в магазині звук був дуже, ну, тихий, я б хотіла використовувати все ж таки мікрофон додатково.
Тому що тут немає такого шумопоглинання, все ж таки чутно вітер, якщо буде дути в мікрофон і таке інше. Чого я рукою так завжди махаю? <laughs> Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати коментар в підтримку нашого каналу та просування україномовного контенту. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.